Бодики та чоловічки Hanes. Такий комплектик іде на 12-18. Такі легесенькі, приємні. 6-12. 0,6. Такі йдуть з легесеньким капюшончиком. Актуально дитинку прикрити як від сонечка, так і від легесенького вітерця. 6-12 такий комплектик. 0,6. Такий комплектик 6-12. 12-18 також такий комплектик з капюшончиком. 6-12. 12-18 також з капюшончиком. На коротенький 0,6 без капюшончика. 12-18 також з капюшончиком. На довгий рукавчик. 6-12 з капюшончиком. Так, набір штанців 18-24. Дві одинички в упаковочці. Такі з капюшончиком 0,6. Це такі ось футболочки. Ідуть 18-12 набір. Такі також з капюшончиком 12-18.